Малята, дівчинка Наталочка вирішила зв'язати шарфики своїм друзям, але клубочки розсипались із корзинки. Давайте поглянемо і скажемо, якого кольору клубочки. Жовтий, зелений та червоний. А зараз давайте клубочки всі складемо у кошик. Перший жовтий клубочок, другий зелений клубочок, третій червоний клубочок. Скільки клубочків у корзинці? 1, 2, 3. А якою цифрою ми позначимо наші клубочки? А позначимо ми їх цифрою 3, бо в корзинці 3 предмета. А серед клубочків я знайшла ось таку геометричну фігуру. Вона схожа на круг, але це не круг, це куля. Вона об'ємна. Що ж схоже на кулю? Клубочок з ниточками, м'ячик, яблучко та кавун. А зараз давайте з вами у кошик складемо всі фрукти, які схожі на кулю. Це у нас вишенька, абрикос та яблучко. Молодці! А у мисочку складемо овочі, які схожі на кулю. Помідор, капуста та бурячок. Давайте порахуємо, скільки у корзинці фруктів. 1, 2, 3. Якою цифрою ми позначимо? А позначимо фрукти цифрою 3. А скільки овочів у мисочці? 1, 2, 3. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 3. А де більше? У корзинці фруктів чи у мисочці овочів? А їх порівну. У корзинці 3 фрукта, а у мисочці 3 овоча. Молодці! Так яку ж геометричну фігуру ми знайшли серед клубочків? А знайшли кулю. Це об'ємна фігура. А що схоже на кулю? Клубочок з ниточками, м'ячик, яблучко, кавун. Молодці!